Починаємо церемонію нагородження. Категорія лайт 2014 року народження. Сідаємо на колінця. Третє місце розподілили між собою Єлизавета Мельниченко, Марія Тищенко і бурхливі облески. Друге місце посіла Лілія Барбакарь, Олександра Гольося. Перемогу вибороли. Катерина Калюшна, Христина Гапонова і бурхливі оплески. За найкращий результат ми нагороджуємо Катерину Колюшну. Найвища оцінка. Вітаємо вас. Вітаємо красунь, чарівні посмішки і продовжуємо в ці ж категорії. Третє місце розподілили Софія Гурнак, Вікторія Лоценко, Марина Черепанова. Друге місце посіла Діана Сахно. Перемогу вибороли Софія Сидорчук, Дарина Стасюк, Анна Михайлова. Вітаємо переможниць. Вітаємо красунь, оплески, чарівні посмішки і продовжуємо нагородження в окремих правах. Вправа з обручем. Перше місце виборола Катерина Калюжная. На другому місці Христина Гапонова. Третє місце здобула Софія Сидорчук. Вітаємо вас! Права з м'ячем. Перше місце здобула Дарина Стасюк. На другому місці лілія барбакар, третє місце Софія Гурнак. Вітаємо. Вітаємо красунь. Права з булавами перше місце розподілили Анна Михайлова і Діана Сахно. Вітаємо! І продовжимо нагородження. Ми хочемо нагородити за перше місце Аріну Полищук. За волю до перемоги. На жаль, вчора так сталося. Наш котик був травмований, але ми знаємо, що вона 100% виборола би перше місце. Вітаємо тебе і підтримуємо оплесками. 2014 рік народження категорія бронзе, третє місце розподілили Дар'я Ломакіна, Рената Кузменко, Дар'я Суздальцева. Вітаємо вас. Друге місце посіли Дар'я Хазарова, Валерія Святецька. Перемогу вибороли Ярослава Федченко, Марія Лустіна і бурхливі оплески. Також за найкращий результат ми нагороджуємо Ярославу Петченко. Чарівні посмішки. Вітаємо, дякуємо. Продовжимо нагородження. В цій ж категорії. Третє місце розподілили Зоряна Муштакова, Ольга Крецул, Варвара Осача Злата Домашенко. Вітаємо вас. Друге місце посіли Єлизавета Селюх, Дар'я Краснажон. Перемогу вибороли Анна Марія Кобилянська. Єлизавета Андрієва, Мілана Колтунова, вітаємо. наших красунь оплесками і продовжуємо нагородження в окремих правах, права з обручем. Третє місце здобула Дар'я Краснажон, друге місце розподілили Марія Лустіна і Єлизавета Андрієва. Перемогу виборола Ярослава Феченко. Вітаємо! Даємо красун, права з м'ячем, третє місце посіла Зоряна Муштакова на другому місці. Дар'я Хазарова. Перше місце виборола Ярослава Феченко. Вітаємо красуні в окремих правах з булавами третє місце розподілили Дар'я Суздальцева і Єлизавета Селюк. Друге місце посіла Мілана Колтунова. Перемогу виборола Анна Марія Кобилянська. Вітаємо! Вітаємо красунь, посмішки займаємо місця. За перше місце нагороджується Марія Ожеганова. Вітаємо! Підіймаємось потихеньку. На цьому церемонія нагородження підійшла до завершення. Ми запрошуємо вас всіх гімнасток до п'єдесталу на загальне фото. Ми хочемо всім подякувати за ваші прекрасні виступи. За вашу підготовку. За вклад батьків, які роблять завжди для своїх найкращих дітей. Ніколи не засмучуйтесь завжди, тільки вперед до перемоги. Пам'ятайте, ви найкращі, ви українці, ви наше майбутнє. І обласки ці зараз будуть звучати для вас, діти, від ваших найкращих батьків. Ви такі в мене маленькі, але ви не вміщуєтесь в камеру. Давайте більш щільніше станемо. О, супер. Жаклін підіймається на п'єдесталу, на перше місце. А тепер чарівні посмішки на Марію Музиченко, на Каріну. Щирі посмішки. Ручками помахали. Ви найкращі! Дякуємо всім. Дякуємо за перший день змагань. Нагадаємо, що сьогодні відбувався восьмий всеукраїнський турнір Golden Cup 2025. Всі в судській колегії, студії Карін Ботан», Марії Музиченко, Головному суді змагань Наталі Єреміні. Жаклін з організацією і всієї команді і батькам. Альбіні з Олександром. Музиці. Всім-всім-всім гарного вечора, мирної ночі і до зустрічі завтра. І окрема подяка нашим спонсорам турніру. Дякуємо.